Анатолій Костецький, "Косички". Косички у дівчаток, щоб смикати за них. Так думав я спочатку, а виявилось, ні. Вони ростуть для того, щоб заплітатись довго, та банти в них носить великі і красиві, щоб хтось про них сказав: "Ах, ах, яка краса!" А от мені косичок не треба. Я хлопчак. А що я теж красивий, то це й помітно й так.